Обліваються, бачите, що зараз робиться в Житомирі, всі обліваються, боже. Така жара і така радість. Ходиш просто, тебе з бутилки то полють.
Випуск і жарко дуже. Дуже жарко.
Ради удовольствия.
Сьогодні день прикордонника.
Кінець навчального року. І тому і канікули почались.
Радуємося просто.
Ура! Каникули! Смотри, на чем мы его снимаем. Я пойду ноги помочу.
У нас останній дзвоник, ми відзначаємо прощання зі школою, ми випускаємося зі школи номер 28, ми її дуже любимо.
Хто ким збирається стати?
Юристом.
Журналістом.
Фізручка. Юристом.
В общем, стаємо тими, ким не треба в цій Україні ставати. Ну, поки будемо пити, а там ще Ну, Кока-колу з спрайтом.
Воду, воду.
Їсти пікнік і все.
Купатися в фонтані.
Купатися в фонтані ще плануємо.
Я вважаю, що в фонтані не потрібно купатися, тому що там брудна вода.